Ой, у лузі червона похилилася, чогось наша славна Україна.
Рідні наші українці, від імені десантно-штурмових військ щиро вітаємо вас з Днем захисника і захисниці України.
Хто, як не ви, любите свою країну? Хто, як не ви, оберігаєте її від агресії ворога?
Кожна людина, яка вважає себе громадянином своєї країни, стоїть на її захисті у лавах ЗСУ чи інших силових структур.
Наші добровольці у кривавий
Сьогодні, коли ми відбиваємо чергову навалу зі Сходу, нам особливо важливо пам'ятати і брати за приклад героїв Української повстанської армії, героїв визвольних змагань, українських січових стрільців, переможців в битві при Конотопі.
Сьогодні і завжди ви будете стояти на обороні нашої країни, нашої держави, українських цінностей та наших дітей.
Будь-яке сприяння обороні держави наближає нашу спільну перемогу над найжорстокішим ворогом людства – над рашизмом.
Ми б'ємося за майбутнє наших дітей, за нашу вільну і квітучу Україну.
Заради майбутнього, заради світлого майбутнього. Разом до перемоги, до кінця. Слава Україні!
Зі святом усіх причетних, з Днем захисників та захисниць України! Слава Україні і смерть ворогам!
Слава Україні! Героям слава!